Топ 5 професій майбутнього. Хочеш знати, яка робота буде приносити великі гроші через 5-10 років? Я зібрала для тебе топ-5 професій майбутнього, які стануть справжнім золотим квитком. Не перемикайся, номер 1 тебе реально здивує. І так, навіть якщо ти зараз думаєш, та я взагалі не в темі, це відео саме для тебе. П'яте місце. Розробник штучного інтелекту. АІ змінює все від медицини до кіно. Ті, хто вміє створювати або керувати штучним інтелектом, через кілька років будуть буквально формувати нову реальність. І так, зарплати вже зараз стартують від кількох тисяч доларів. Четверте місце — спеціаліст з кібербезпеки. Чим більше даних ми зберігаємо онлайн, тим більше їх хочуть вкрасти. Кіберзахист — це як нова поліція в цифровому світі. Ця професія не тільки крута і прибуткова, а й реально потрібна всім від стартапів до урядів. Третє місце — біоінженер. Генетичні модифікації, органи на принтері, лікування хвороб, які раніше вважалися невиліковними. Біоінженери працюють на межі науки і фантастики, і ця межа буде тільки розширюватися. Друге місце — креатор <clears throat> візуальних світів. Мета-всесвіти, віртуальні офіси, цифрові подорожі. Ті, хто створюють віртуальні світи, стають новими будівельниками майбутнього. Якщо ти любиш креативити, це твій шанс. І перше місце, нарешті, спеціаліст із персонального бренду та онлайн-присутності. У майбутньому кожен буде брендом, навіть ти. Вміння розкрутити себе або компанію в соцмережах, створити довіру, залучити аудиторію буде коштувати дорожче, ніж золото. Маркетологи, контент-креатори, продюсери персональних брендів – ось хто буде керувати новою економікою. Так що, якщо ти хочеш бути на крок попереду, обирай одну з цих професій і вчись вже зараз. І через кілька років ти сам собі скажеш дякую. Всім пока. Сподіваюсь, було цікаво.